У селі Боратин, що на Бродівщині, 2 березня попрощалися із полеглим героєм Левусом Миколою Васильовичем. Йому було всього 39 років. Він був солдатом, водієм 3-го мотопіхотного відділення, мужньо та гідно виконував бойові завдання та загинув на Донеччині 26 лютого. Зустрічали земляки труну із тілом свого героя при в'їзді у село живим коридором. Дорога, якою несли закриту домовину, була встелена живими квітами та українськими стягами. Між ними яскравими вогниками світили кольорові лампадки, які нагадували про світло життя, що в одну мить загасили російські загарбники.
Ніхто не вірив до останнього часу, що вже відійшов у вічність новопреставлений невинно убієнний воїн Микола. Ми сьогодні так чисельно всі зібрались в селі Боратині, щоб зустріти нашого героя Миколу, який віддав, що є найдорожче в людському земному житті, це своє життя за волю і свободу нашої неньки України. Він віддав життя за нас, щоб ми мирно жили, працювали, служили, молились, вчились. Він не шкодував ні сил, ні здоров'я, ні часу. Він свідомо пішов на цю війну, на цей фронт захищати нашу неньку Україну.
Попереду похоронної процесії йшли розбиті горем рідні – дружина, син та дочка. У цей час вітер розвівав синьо-жовтий стяг, яким була покрита домовина, а за нею йшли рідні полеглого, друзі, колеги та односельці.
На жаль, наші воїни гинуть, де вони повинні будувати були би нашу державу. Але ми їх спроважаємо в сиру землю, де вони віддали, що є найдорожче в своєму земному житті для нас і нашого майбутнього, своє життя, щоб ми жили в мирній і незалежній державі.
Народився Микола Васильович у своєму рідному селі Боратин 28 вересня 1983 року. Він був хорошим однокласником, сусідом та добрим другом. Микола Васильович був розумним, допитливим, працьовитим та спокійний, який потім пішов на війну у грудні 2022-го і поліг за свою батьківщину.
Загинув Левус Микола Васильович 26 лютого 2023 року у населеному пункті Дубово-Василівка на Донеччині. Під час штурмових дій артилерійського обстрілу отримав поранення, несумісне із життям. Похоронна літургія за упокій душі Миколи Левуса відправлялася у місцевому храмі. Тепер йому назавжди буде 39, а посміхатиметься він до сина та доньки буде лише із фотокартки. Вічна пам'ять та слава героям!